Шість черг відключень світла мешканців однієї з областей вже готують до зимового блекауту. Тобто людей, мова йде про Полтавську область, тобто людям вже відкрито кажуть про те, що буде шість черг відключень світла. Що буде з іншими областями, не знаю, але це слова голови Полтави. Тобто це дуже серйозна заява. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Майбутня зима може бути дуже складною, якщо українська енергосистема знову опиниться під активним прицілом російських ракет. В одному з регіонів України вже попередили про відключення світла не лише побутових споживачів, а й промисловість. Тобто розроблені графіки відключень, і вони включають аж шість черг. Так, голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін в своєму телеграм-каналі попередив, що в регіоні взимку можуть запровадити одразу шість черг відключення світла через дефіцит в енергосистемі. За його словами, в області вже розроблено графіки відключень, а розраховані вони на шість черг і окремо графіки обмеження для промислових споживачів. Тобто до роботи в зимовий період готові дванадцять модульних котелень. Яким саме буде дефіцит електроенергії в Полтавській області, поки що невідомо. Докладніша інформація з'явиться лише після старту опалювального сезону в регіоні. Але регіон вже готується до зимових блекаутів. До речі, підписники, хто з Полтавської області, пишіть, що у вас там, що у вас там відбувається, чому, чому вас так ставлять на жар, що, що у вас там таке. А взагалі, як зазначив Лунін, голова адміністрації, дивіться, загалом, каже, рівень підготовки до опалювального сезону десь сімдесят відсотків. В області триває реконструкція семи котелень, також мереж теплопостачання. Крім того, будуть ще три котельні. А, що кажуть в Укренерго? В Укренерго поки не знають, чи будуть блекаути, але при цьому порадили українцям не розслаблятися, не позбавлятися генераторів і так далі. Що кажуть Міненерго? В Міненерго кажуть, що Україна готується пройти тяжку зиму, але, наче, як кажуть, відключень не буде. Але такий сценарій можливий лише за відсутності російських ударів по енергосистемі. Тобто, хочу зацитувати Міненерго. Енергосистема буде готова до зими, є всі необхідні ресурси для проходження зимового опалювального сезону без відключення електроенергії, але не виключені наслідки ворожих терористичних атак. І мета ворога – досягти блекауту в Україні. І минулої зими ми багато чому навчилися з точки зору утримання енергосистеми і, і так далі. Тобто, висновок такий.
В Міненерго кажуть одне, але голова Полтавської адміністрації, ну, якось трошечки зовсім по-іншому. І я думаю, що просто так людина нічого говорити не буде. Шість черг відключень. Нічого собі. Ось так я можу сказати. А, побачимо, що буде далі. Але, бачите, голова Полтавської а, обладміністрації трошечки вже, мабуть, не витримав і видав ось таку порцію інформації. Думаю, що людина не бреше. Думаю, людина каже правду. Принаймні, просто так, я думаю, він би не казав такого і не лякав би людей. Тому, дорогенькі, повторюсь, в, не знаю, в який вже, в двадцять п'ятий раз, будьте готові до всього. А, дай Бог, щоб все було добре, але треба готуватися до всього і до найгіршого також. Я пам'ятаю, як минулу зиму, а, ось такий саме тяжкий був момент, коли п'ять діб сиділи без світла, п'ять діб. Я пам'ятаю, з малою дитиною поїхали до мами в Бучі, і там в них хоча б є газ, хоча б є газ, бо тут в Києві все на елек-, на електриці. Тому хто ось, в кого все на електриці, це дуже важко, дуже важко. Тому а, будьте готові до всього і надійтесь в першу чергу тільки на себе, а не на державу. Але будемо сподіватися на те, що все буде добре.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.